Привіт! Сьогодні ми допоможемо тобі з правилами до настільної гри Marvel Champions Карткова гра. Тож бери гру та давай розбиратись разом. Якщо під час перегляду відео або вже під час гри в тебе з'являться запитання, ти завжди можеш написати нам в наші соц.мережі або під відео в коментарях. І, звісно, не забудь підписатись на наш канал. Поїхали! Карткова гра Marvel Champions – це кооперативна гра для одного-чотирьох гравців. Кожен гравець бере на себе роль одного з п'яти героїв Marvel, перевтілюючись у героїв або альтер-его. Гравці будуть співпрацювати, аби завдати поразки лиходію, яким керує сама гра, що намагається втілити свої підступні плани. Сьогодні ми розберемо, як зіграти першу партію. Тож розпочнемо. В базовій грі є п'ять героїв, які мають власні колоди. Чорна Пантера, Залізна людина, Капітан Марвел, Людина-павук та Жінка Галк. І також в грі є три лиходія – Носоріг, Кло та Альтрон. Кожен лиходій також має особисту колоду. Для першої партії автори гри рекомендують використати героїв Людину-павука та Капітана Марвела проти лиходія Носорога. Візьміть їх колоди. З чого почати підготовку до гри? Кожен гравець зі своєї колоди бере карту особи і кладе її стороною альтер-его горілиць перед собою. У Капітана Марвела це Керол Денверс, а у Людини-павука Пітер Паркер. Давай розберемо на прикладі Людини-павука. Накрути лічильник до стартового значення життя свого персонажа, яке вказано внизу карти особи. У Людини-павука це десять. Випадковим чином оберіть першого гравця, який отримає перед собою жетон першого гравця. Для початку розсортуємо колоду, бо деякі карти героя знадобляться для колоди лиходія. В колоді кожного героя знайди карту зобов'язання. Це карта, яка показує особистий обов'язок або перешкоду на життєвому шляху альтер-его. Поклади її осторонь, вона знадобиться для колоди лиходія. У Людини-павука це карта загроза виселення. Кожен герой має набір карт запеклого ворога. Поклади їх біля ігрового поля. Під час гри деякі карти можуть ввести запеклого ворога в гру і створювати проблеми персонажеві. Перетасуй колоду гравця та поклади її поруч з картою свого героя. У зоні досяжності гравців сформуй купки жетонів загрози, жетонів поранень та багатоцільових жетонів. Поряд розклади колоди карток стану оглушення, спантеличення та міцність. Тепер підготуємо лиходія. Візьми колоду лиходія Носорога. Дістань з цієї колоди карти основного плана і поклади її у зоні лиходія. У випадку носорога це одна карта. Переверни її на сторону один А. Далі поклади біля основного плану карти у порядку носоріг один зверху і носоріг два знизу. Карту носоріг три відклади у коробку, бо вона потрібна для експертного режиму.
Тепер накрути лічильник життя лиходія. В нашому випадку носоріг має життя чотирнадцять на одного гравця. Тож на двох гравців вже це двадцять вісім. Виконай усі вказівки підготовки на карті основного плану. На карті один А нам треба прочитати вступний текст. Переверни цю карту на стадію один Б. Перевертаємо. Тепер зберемо колоду сутичок. Для цього беремо карти, що лишились з колоди лиходія. Додаємо карти зобов'язань усіх героїв, які відкладали осторонь раніше, та перетасуємо колоду. Лиходій готовий до гри, нам лишилось зовсім трошки. Далі кожен гравець набирає зі своєї колоди стільки карт, скільки вказано на його карті особи. Наприклад, Пітер Паркер бере шість карт. За бажанням виконай муліган. Це можливість покращити свою стартову руку, якщо тобі не подобаються твої карти на руці. Для цього скинь з руки будь-яку кількість карт у відбій і добери таку ж саму кількість нових карт з колоди. Подивись свою карту Альтер-Его та за потреби виконай усі вказівки підготовки. На карті Людини-павука немає вказівок, тож ми готові починати. Отак має виглядати викладка в кінці підготовки до гри. Ось ми бачимо, як виглядає зона лиходія, підготовлена до гри. А ось так виглядає підготовлена зона гравців. Ось Капітан Марвел, а ось Людина-павук. У грі ти можеш як перемогти, так і програти. Гравці перемагають, коли зменшать життя лиходія до нуля в усіх стадіях. Але й лиходій може перемогти у грі, якщо він виконає свій основний план. Або якщо всі гравці вийдуть з гри, тобто зменшать своє життя до нуля. А тепер нам треба ще розібрати декілька ключових понять і починаємо грати. Перше. Золоте правило. Якщо текст карти суперечить правилам навчальної книжки, текст карти має пріоритет. Друге. Отакий символ поряд із числом означає, що число треба помножити на кількість гравців, які почали сценарій. Третє. Ти перемагаєш стадію лиходія, якщо зменшиш його життя до нуля. Після чого настає нова стадія. Якщо ти переміг останню стадію лиходія, то ти переміг у грі. А лиходій може перемогти у грі, якщо йому вдалося виконати свій основний план, або усі гравці вибули з гри. Гравець вибуває з гри, якщо його життя спустилось до нуля. Наприклад, щоб виконати план, носоріг повинен накопичити на ньому сім жетонів загрози за кожного гравця в грі, тобто чотирнадцять за двох гравців. Оскільки це єдина карта в колоді плану носорога, то він переможе, коли його виконає.
Четверте. Карти входять у гру в повній готовності, тобто у вертикальному положенні. Щоб використати певні вміння і властивості карти, її треба виснажити. Для цього поверни карту направо у горизонтальне положення. Карту у виснаженій позиції не можна виснажувати ще раз, поки вона не розвернеться в готовність. А це робиться в кінці фази гравців, перед фазою лиходія. І п'яте, фраза «у порядку гравців» використовується, щоб вказати, в якому порядку слід виконувати ігровий етап. Якщо гравцям слід виконати щось у порядку гравців, перший гравець робить це першим. Тоді це повторюють інші гравці один за одним, за годинниковою стрілкою. Тепер перейдемо до будови раунду. Раунд складається з фази гравців та фази лиходія. Під час фази гравців кожен гравець у свій хід може виконати будь-що з переліченого в будь-якому порядку, скільки завгодно разів, за умови, що гравцеві вистачає карт та ресурсів. Фаза гравців триває, допоки гравці не спасують. Що ти можеш зробити за раунд? В тебе є карта-підказка, в яку ти завжди можеш піддивитись. У свій хід ти можеш розіграти карти, виконати властивість і попросити іншого гравця виконати його властивість, змінити свій вигляд тільки один раз за раунд і закінчити свій хід. Виконуючи всі ці дії, ти маєш максимально підготуватись до зустрічі з лиходієм та його посіпаками, та не дати йому втілити свій план в життя. Перед прийняттям рішень ознайомся з основним планом лиходія, щоб правильно побудувати стратегію. Тепер давай розберемо детальніше, що саме ти можеш робити. Перше. Змінити вигляд з героя на альтер-его або з альтер-его на героя. Це можна зробити лише один раз за свій хід. Друге. Ти можеш використати одне з базових вмінь на карті особи. Якщо гравець у вигляді альтер-его, то він може використати лікування. Базове лікування. Гравець виснажує своє альтер-его та лікує себе на значення, вказане на вмінні лік. У Пітера Паркера це три. Важливо, що гравець не може мати більше життя, ніж вказано в його стартовому значенні, тільки якщо в тебе немає апгрейдів, які збільшують життя. Якщо гравець у вигляді героя, то він може використати наступні вміння. Базове знешкоджування. Гравець виснажує свого героя та знімає з будь-якого плану стільки жетонів загрози, скільки вказано на значенні ЗНШ. Базова атака. Гравець виснажує свого героя та завдає одному доступному ворогові чи посіпаці стільки поранень, скільки вказано на його значенні А Т К.
тобто атаки. У людини-павука це два. І базовий захист. Це вміння можна використати тоді, коли герой атакує ворог. У цей момент гравець може виснажити свого героя, щоб відняти від суми поранення стільки одиниць, скільки вказано на значенні зах, тобто захисту. Герой може захищати себе або будь-якого іншого героя. Третє. Ти можеш використати карту союзника під своїм контролем, щоб атакувати ворога або знешкоджувати плани. Союзник – це тип карти гравця, що репрезентує себе як напарника гравця, який також може атакувати, знешкоджувати та приймати урон. У свій хід гравець може використати скільки завгодно викладених союзників. Щоб його використати, тобі потрібно виснажити союзника, заявити про атаку ворога або знешкодження плану, здійснити атаку, завдавши ворогу вказану на карті союзника кількість поранень, або знешкодити план, знявши з нього вказану на карті союзника кількість жетонів загрози. В кінці отримай наслідкові поранення, тобто, якщо на карті союзника є отакий символ під А Т К або знеши, нанеси одне поранення союзнику. Також слідкуй за життям союзника. Четверте, ти можеш розіграти карти з руки. Кожна карта має свою ціну. Для того, щоб її розіграти, виклади потрібну карту з руки в зону гравця в стані готовності та заплати її ціну ресурсами. Як відбувається плата ресурсами? За карту треба платити ресурсами. Тип та кількість ресурсів, який дає ця карта, зображений у нижньому лівому куті. Їх можна згенерувати двома способами. Або скинути з руки карту, яка генерує стільки ресурсів, скільки символів ресурсів зображено на цій карті, або використати карту з властивістю ресурс, яка генерує ресурси певного типу, як вказано на самій карті. Всі згенеровані таким чином ресурси, що перевищують ціну карти, втрачаються. Розберемо плату на прикладі. Ти хочеш купити карту «Удар з розмаху». Вона коштує три ресурси. Для цього ти скидаєш у відбій карту Павука-маячка, це один ресурс, та карту Генія, це два ресурси. Всього виходить три. Якщо ти розігруєш карти союзників, то пам'ятай, що у зоні гравця їх може бути викладено не більше трьох. Також карти в колоді гравця мають різні властивості: дія, втручання, реакція та ресурс. Уважно читай карти, щоб дізнатись, як використати їх властивість. Якщо властивість карти містить слово «примусове», її потрібно виконати обов'язково, коли буде виконана умова карти.
П'яте. Ти можеш запустити властивість «Дія» на своїй розіграній карті, або на відкритій карті сутички ворога, або при розіграші з руки карти події, що, звісно, має таку властивість. Для цього заяви, яку саме дію ти будеш запускати. Якщо потрібно, заплати ціну властивості і виконай ефект властивості «Дія». Зверни увагу, якщо після властивості «Дія» є слово «героя» або «альтер-его», гравець мусить бути у відповідному вигляді, щоб активувати цю властивість. Шосте і останнє – це попросити іншого гравця запустити властивість «Дія» на розіграній карті під його контролем або на карті події в його руці. Інший гравець вирішує, чи запускати цю властивість, чи ні. Як тільки гравець зробить все, що зможе, він оголошує кінець свого ходу. Після того, як усі гравці зроблять так само, настає кінець фази гравців. Щоб закінчити фазу гравців і перейти до фази лиходія, зроби наступне. Починаючи з першого гравця, кожен гравець може скинути скільки завгодно карт з руки, щоб оновити руку. Всі гравці одночасно добирають потрібну кількість карт на руку. Всі гравці одночасно розвертають у готовність усі виснажені карти. Тепер давай розберемо фазу лиходія. Щоб зіграти фазу лиходія, виконай такі кроки. Перше. Поклади жетони загрози на основний план. Друге. Активуй лиходія по одному разу проти кожного гравця. Також активуй усіх наявних посіпак. Третє. Здай кожному гравцеві по одній карті сутичок. Четверте. Розкрий видані карті сутичок і виконай їх властивість. П'яте. Передай жетон першого гравця і закінчи раунд. Зверни увагу, кількість загрози, яка викладається на план при його розкритті, вказана внизу карти. Коли лиходію потрібно втілити план, це означає покласти на основний план стільки жетонів загрози, скільки вказано на вмінні П Л Н цього ворога, тобто план. Тепер давай розберемо кожен крок детальніше. Крок перший. Поклади вказану на карті основного плану кількість жетонів загрози на цю ж карту. Крок два. Активуй лиходія та посіпак. Тобто, якщо ти маєш вигляд альтер-его, лиходій і посіпака втілюють план. Якщо ти маєш вигляд героя, вони атакують. Лиходій активується один раз проти кожного з гравців, починаючи з першого гравця. Тож, якщо гравець має вигляд героя, його атакує лиходій з посіпаками. Для цього візьми, не перевертаючи карту, з колоди сутичок для лиходія. Це карта підсилення лиходія для цієї активації.
Гравець вирішує, чи хоче він захищатись від атаки. Щоб захиститись, тобі потрібно виснажити свого героя або будь-якого союзника під своїм контролем. Але якщо ти не захочеш або не зможеш захищатись, тебе можуть захистити інші гравці, виснаживши свого героя або союзника. Після цього переверни карту сутичок. Перевір символи підсилення. За кожен символ підсилення лиходій отримує плюс одну А Т К атаку. Якщо на карті є зірочка, вона вказує на те, що текст карти містить властивість. Розіграй її. Далі завдай поранення відповідно до кількості загальної атаки, тобто зменш своє життя на лічильнику життя. Запам'ятай, якщо ти вирішив захищатись, то відніми від атаки лиходія значення свого захисту, вказаного на карті героя. Якщо захищається твій союзник, то поранення отримує його, то поранення отримує ця карта. І тепер, якщо ти маєш посіпак нападників, то також розіграй їх атаку, використовуючи тільки значення. Якщо гравець має вигляд альтер-его, то лиходії кожен посіпака-нападник цього гравця втілюють основний план. Ця активація виконується так. Візьми, не перевертаючи карту сутичок з колоди сутичок лиходія. Це карта підсилення лиходія для цієї активації. Переверни карту. Перевір символи підсилення на ній та за кожен символ в нижньому куті лиходій отримує плюс один П Л Н для цієї активації. П Л Н – це втілення плану. Якщо там зображена зірочка, це значить, що карта містить властивість, яку треба розіграти, коли її перевернули. Після виконання цього кроку скинь карту підсилення у відбій. Далі поклади жетон загрози на основний план, врахувавши змінений показник П Л Н лиходія. Якщо у гравця є посіпаки-нападники, то кожен посіпака кладе стільки жетонів загрози на основний план, скільки вказано на його карті. Карти підсилення для посіпак не потрібні. Крок третій. Здай кожному гравцеві до лілиць одну карту сутички з колоди лиходія, починаючи з першого гравця. Крок чотири. Кожен гравець розкриває свою карту сутички і розігрує її. Якщо це посіпака, виклади його поруч із героєм. Надалі він буде атакувати тебе у фазі лиходія за тими правилами, що ми розібрали вище. Якщо це лукавство, виконай його ефект та скинь карту відбій колоди сутичок. Прикріплення розігрується, прикріпляючись до лиходія, тобто покласти поряд. Якщо дістається карта побічного плана, то вона розігрується поряд із основним планом. Побічні плани входять в гру вже з жетонами загрози на собі. Якщо надалі, завдяки особливостям героя або союзника, на побічному плані немає жетонів загрози, він скидається у відбій сутичок. Побічний план може мати різні символи – кризу, прискорення та небезпеку.
Якщо побічний план має символ кризи, це значить, що не можна прибирати жетони загрози з основного плану, поки цей побічний план активний, тобто знешкоджувати його. Якщо побічний план має символ прискорення, то під час першого кроку лиходія на основний план щораунду, поки активна карта, додаватиметься плюс один жетон загрози. Якщо побічний план має символ небезпеки, під час третього кроку у фазі лиходія, коли кожному гравцеві роздається карта сутички, роздавай плюс одну карту сутички кожному гравцю. І ще одна деталь, про яку треба пам'ятати: якщо під час розкривання карт сутичок тобі попалась карта зобов'язання гравця, яку ми затасували в колоду на самому початку, передай цю карту гравцеві, який контролює персонажа, вказаного на цій карті. А цей гравець слідкує вказівкам на цій карті, щоб виконати це зобов'язання. І крок п'ять. Тепер передай жетон першого гравця наступному гравцю за годинниковою стрілкою і починай нову фазу гравців. Таким чином гра триватиме, змінюючи фазу гравців на фазу лиходія, поки не переможе або лиходій, або гравці. Тепер тобі відомі засади базової гри. Якщо тобі цікаво побачити наступні відео, дай нам знати. А якщо ти досвідчений гравець, то під відео в коментарях ділись своїми знаннями або секретами перемоги.